Андрію Ростиславовичу, буквально вчора міністр енергетики України оголосив про те, що Україна ввійшла в об'єднану енергетичну систему континентальної Європи. На вашу думку, що реально це означає для енергетичної незалежності України?
Україна після того, як Радянський Союз розвалився, завжди енергетично працювала синхронно з енергосистемами Росії та Білорусі. І особливо в контексті війни, яка була розпочата агресором двадцять четвертого числа, від'єднання стало як, як ніколи важливим і своєчасним. Згідно з тими планами, які ставило собі керівництво держави, а також керівники енергорозподільчих та генеруючих потужностей, ми мали підготуватися і перевірити працездатність нашої електроенергетичної системи шляхом її певної періоду часу роботи в ізольованому режимі на протязі лютого місяця, зимою, тобто під час максимальних навантажень, а також літом. І задля того, щоб при планових таких от завданнях в двадцять третьому році вже приєднатися до об'єднаної електроенергетичної системи. Фактично до моменту нападу, який стався в п'ятій годині двадцять четвертого лютого, на початку доби ми останніми лініями енергосистема України була від'єднана від енергосистеми Росії. Перед цим вона була від'єднана від енергосистеми Білорусі, які працюють синхронно зараз як держави-агресори. Згідно з тими планами, які в нас були, ми мали так відпрацювати приблизно біля трьох діб, але насправді нам прийшлось працювати три тижні. Тобто три тижні з двадцять четвертого лютого і по шістнадцяте березня електроенергетична система України працювала повністю ізольовано. І крім тих планових перевірок і випробувань, які ми провели на протязі двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, насправді енергетична, електроенергетична система витримала і військові випробування, це коли відключаються передаючі пристрої, коли відключаються генеруючі потужності, коли відключається споживання. Тобто це такі режими, які, звичайно, спрогнозувати було неможливо. Система витримала, відпрацювала і е, зараз Перед, <clears throat> передуючи шістнадцятим числом вчорашнім, була, була проведена колосальна робота на міжнародному рівні, тому що нам, державі, необхідно було довести і е, переконати Європу, що ми готові, що нам, нас треба підключати і синхронно працювати. Тому надзвичайно важлива подія з точки зору енергетичної безпеки. Обидва енергоблоки, які знаходяться в експлуатації на Хмельницькій атомній електростанції, готові до роботи в частині підтримки нормованого регулювання частоти, а це надзвичайно важливо для сталої роботи енергосистеми в цілому. Ми на протязі дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять першого року зробили ряд реконструктивних робіт і, відповідно, забезпечили можливість роботи обох енергоблоків в даному режимі. І це надзвичайно важливо, тому що на момент ізольованого режиму роботи фактично половина енергоблоків компанії НАЕК «Енергоатом» були вже сертифіковані і підтримували дані режими. І зважаючи на суттєві потужності енергоблоків, це дуже великий внесок і плюс в тому, щоб забезпечувати сталу роботу електроенергетичної системи. Тому після завершення ремонту енергоблоку номер два він також буде підключений до мережі і буде виконувати дані функції.
Сьогодні весь світ знає про ситуацію на Чорнобильській атомній електростанції, на Запорізькій атомній електростанції, що є загроза радіаційного забруднення через недолугі дії окупантів. Скажіть, наскільки Хмельницька атомна електростанція змогла від двадцять четвертого лютого забезпечити безпечну роботу ядерних реакторів?
Напевно, двадцять четверте лютого, ну не напевно, воно дійсно змінило життя всіх. Тому що я, якщо чесно, до останнього моменту не вірив в те, що дійсно така хвора людина при владі в Росії. Таке зробити, розпочати війну проти сусіда, проти абсолютно мирної держави – це повне безглуздя. Але, на жаль, реалії такі. І, ви знаєте, ранок, п'ята ранку, початок на шосту, дивишся новини двадцять четвертого лютого і не віриш своїм очам, що чути вибухи, починаєш телефонувати своїм знайомим, вони підтверджують, що в Києві вибухи. Телефонуєш своїм родичам, які живуть в містах, в яких розташовані військові об'єкти, і на тому кінці чуєш сльози, нерозуміння і взагалі повний хаос. Тому це закарбовується на все життя. І, відповідно, розпочався так само робочий день.
Розумієш, що повномасштабна війна і об'єкти критичної інфраструктури, до яких відноситься атомна електростанція, вони потрапляють фактично в першу чергу під в частині загрози. І ми бачимо це в контексті того, що Чорнобильська атомна електростанція захвачена загарбниками, персонал не має можливості змінитись, відпочити. Це надзвичайно великий моральний тиск, плюс перебої з електроенергією. Тобто це все ризики, які впливають на радіаційну безпеку. І, безумовно, це є таким, ну, це ядерний тероризм. І держава, яка має ядерні технології, яка фактично має наукові інститути, раніше їх фахівці, фахівці в складі центрів Всесвітньої асоціації операторів приїжджали нам і розповідали, як необхідно забезпечувати ядерну радіаційну безпеку, культуру безпеки, лідерські якості. І ця держава творить такі злочини. Тобто це ну, абсолютно не сприймається ніякому здоровому глузду. Тобто це явний тероризм. <clears throat> Запорізька атомна електростанція наразі працює обома енергоблоками. Ми щоранку е, слухаємо наших колег, е, їм дуже нелегко. Вони е, не зраджують, вони е, несуть вахту і експлуатують енергоблоки, забезпечують ядерну і радіаційну безпеку, безпечну генерацію потужності обома енергоблоками, які зараз знаходяться в мережі. Але насправді це колосальний тиск зі сторони тих окупаційних військ, які знаходяться на території станції. Цей тиск, він дійсно має значне, значний вплив взагалі на моральний і фізичний стан колективу. Тому ми, як колеги, які на відстані, можемо тільки сказати, що ми їх підтримуємо, що вони мають триматися до останнього, тому що насправді перемога за Україною і е, ті працівники, які зараз знаходяться на керівних посадах, ті, хто отримав ліцензії, це фактично е, люди, які е, прийняли присягу на вірність нашій державі. Тому мають триматися до останнього моменту, і е, перемога буде за Україною, і вся електроенергетична галузь буде в майбутньому працювати на, на те, щоб розбудовувати нашу державу і робити її дійсно успішною. Ну, по-перше, ми на кожному із майданчиків атомної електростанції посилили контроль за радіаційним станом і фіксуємо, ну, більш Скажімо так, скрупульозно і аналізуємо радіаційний стан, тому що це наразі є важливим. Жодних змін за весь період часу немає, тобто за весь період експлуатації, а також за час війни ми не спостерігаємо. Але реальна загроза, звичайно, існує, тому що все ж таки два ядерних об'єкти в нас знаходяться під окупацією, і це є певні ризики, тому що ті люди, які зайшли в військовій формі, вони не розуміють, що це таке, вони не розуміють, які чинники можуть вплинути і як може взагалі розвиватися певна аварійна ситуація. Тому необхідно, звичайно, триматися і чим швидше звільняти дані об'єкти від того, що там знаходяться окупаційні війська. Що стосується Хмельницької атомної електростанції, то, звичайно, з самого ранку двадцять четвертого числа одні думки були з точки зору посилення охорони, оборони об'єкту. І одразу ми, згідно з процедурою, створили кризовий штаб, активізували наші кризові центри. З першого дня війни все керівництво станції фактично знаходиться в казарменому режимі, тобто дехто вже і третій тиждень цілодобово знаходиться на станції. Зараз ми дещо змінили формат, зробили вахтовий метод для того, щоб хоч якось забезпечити відпочинок, тому що, ну, втома вона накопичується, вона може датися в знаки. Безумовно, з першого дня розпочали роботу по посиленню охорони і оборони, тому що сили і засоби були розраховані ізначально на мирний час, і нам необхідно було терміново приймати певні рішення. Тобто і підсилення, і створення самооборони, і вирішення питання зброї, і питання юридичні оформлення, робота по фортифікаційним спорудженням, тобто багато організаційних питань. Були вирішені питання щодо життєзабезпечення взагалі станції, тому що якщо буде окупація якогось нашого регіону, звичайно, стане, постане питання по харчуванню, по енергоносіям. Тобто ці всі питання були вирішені в робочому порядку і, відповідно, ми вжили певних заходів. Ну, щодня ми збираємось, у нас штаб цілодобово працює, і наразі зараз ми також постійно збираємось, приймаємо певні рішення для того, щоб забезпечити безпеку і не тільки Хмельницької АЕС, а в тому числі і міста-супутника, тому що наші фахівці працювали над тим, щоб організувати територіальну оборону, займаються зараз вишколом, тренуваннями. Тобто ми працюємо разом, разом з мером міста, разом з військовою адміністрацією області, вирішуємо питання гуманітарних вантажів. Тобто, ну, це цілодобова насправді робота.
І враховуючи те, що вже зроблено, безумовно, охорона, оборона об'єкту в рази посилилась. Так? Ми готові до будь-яких викликів, і я хочу запевнити, що об'єкт надійно охороняється. Звичайно, можуть бути будь-які обставини, але ми до всього готові. Ми віримо в Збройні Сили України, ми знаємо, що вони найсильніші, і наша задача також залишається в підтримці. Наразі три одиниці техніки вантажних автомобілів ми передали Збройним силам України. Наші працівники постійно працюють на деяких об'єктах, допомагаючи, скажімо так, в логістиці. Я не буду розповідати про ну, деякі речі, я просто не можу розказати, про це говорити. Крім того, я дуже дякую персоналу нашої станції, що відкликаються на те, що ми маємо і фінансово забезпечувати. Тому попередньо в кінці лютого місяця персонал централізовано перерахував кошти в розмірі біля восьми мільйонів гривень. І зараз на даний час готується також фінансова допомога. Наразі вона складає десь біля тридцяти одного мільйона гривень, але я думаю, що на протязі одного-двох днів вона збільшиться, і ми надалі будемо, звичайно, підтримувати, тому що ну, в такі важкі часи, безумовно, наша галузь, яка надійно і стало працює, в нашій галузі виплачується заробітна плата, але ми, як громадяни України, маємо зараз підтримати максимально наші Збройні Сили України.